Студія DICE вибрала дуже складне поле бою в дві тисячі вісімнадцятому році. Battlefield за своєю концепцією є в першу чергу командним шутером, на відміну від Call of Duty або інших сесійних ігор. З кожною новою частиною DICE активно намагається об'єднати і утримати гравців у загонах, щоб вояки не бігли стрімголов на противника, а прикривали своїх побратимів, використовували тактику і діяли ефективно. Але майже завжди це все не так. Як і в Battlefield один, гра має самітню кампанію у вигляді серій окремих місій. Розробники обіцяли показати Другу світову війну такою, якою геймери її ще не бачили. І суть цьому сюжетний режим «Воєнні історії». Це короткі сюжетні замальовки про маловідомі бойові дії, саме існування яких, можливо, стане сюрпризом для гравця, причому вельми приємним. Адже в порівнянні з поодинокими завданнями Battlefield один тут більше свободи. Є місія, де вас із напарником закидають далеко за лінію фронту в саму гущу нацистів. На ній потрібно зробити ряд диверсій. Якщо раніше це позначало, що потрібно понуро йти по заготовленим розробниками маршрутах, то в Battlefield п'ять це такий міні-відкритий світ. Гравець сам вибирає порядок дій. Розробники не ведуть його за ручку весь час, і тому проходити це завдання цікаво. DICE не стараються влаштувати на полі бою квітчастий атракціон, не намагаються веселити гравця кожну секунду. Замість цього розробники правдиво і драматично показують один із найбільших конфліктів в історії людства. Тому тон розповіді здебільшого сумний і місцями навіть скорботний. Однак не обійшлось і без огріхів. Історичність під великим сумнівом. Місцями трапляються грубі фактологічні помилки. Наприклад, місія в Лівії зразка тисяча дев'ятсот сорок першого року демонструє знаменитих тигрів, в той час як насправді їх там бути не могло, тому що ці бойові машини були розроблені тільки в тисяча дев'ятсот сорок другому році. На щастя, подібних помилок у Battlefield п'ять небагато, і тим більше у грі немає ніяких амазонок з протезами та інших неподобств, які демонстрували в дебютному трейлері. DICE знову вирішили йти шляхом реалізму і достовірності, а не змагатися з франшизою Call of Duty. Але без очевидних проблем не обійшлося.
Швидкість бігу стала нижче, а час на вбивство скоротилося приблизно наполовину в порівнянні з Battlefield один. Битви стали гнітючими, одна коротка черга в торс і доведеться вирушати на екран відродження. Разом із цим розробники придумали нові опції, що дозволяють отримати перевагу в бою. У будь-який момент персонаж може відскочити назад, приземлитися на спину і обсипати супротивника свинцем. Ще можна ефективно вистрибувати з вікон, заставши ворога зненацька. Якщо бійця поранили, то він не зможе відновити здоров'я до максимуму. Регенерація тепер суворо обмежена. Щоб полікуватися, потрібно скористатися аптечкою, яка видається лише в єдиному екземплярі. Після цього в разі поранення доведеться шукати медика. Також DICE вдалась механіка стрільби і в цілому відчуття зброї. Великий і громіздкий кулемет відчувається великим і громіздким. Стріляти з нього складно, зате з якоїсь зручної позиції саме воно. Опрацювання моделі, ефекти, анімації, приємні металеві звуки викликають чисте задоволення. Не варто забувати й про те, що виділяє Battlefield серед інших регулярних релізів. Техніка. У новій частині її вистачає. Танки, бронемашини, літаки. Керувати всім цікаво, до того ж техніку можна прокачувати. Правда, варто врахувати, що основні карти для техніки будуть доступні лише в майбутньому. На сьогодні весь стратегічний потенціал техніки складно розібрати за лютими піхотними перестрілками. Проте ніхто не заважає завалитись в собор Роттердама на танку і стріляти в усіх підряд. Список режимів практично не змінився. Деякі формати з Battlefield один були прибрані, але класичні режими на кшталт захоплення, як завжди, на місці. Завезли крутий режим під назвою «Бойові операції». Хоч всюди геймери і бігають як божевільні без тактики, без ідеї, без плану, але в тих же бойових операціях це робити цікавіше. Матч розділяється на кілька днів. Одна команда атакує, друга обороняється. Головною і, по суті, єдиною принциповою відмінністю нової гри від Battlefield один стала поява повноцінної кастомізації. Якщо попередницю лаяли за те, що в ній DICE відмовилася від системних збройових примочок з Battlefield чотири, то тепер можливостей по тотальному налаштуванню всього і вся стало навіть більше. Гравець може обважувати всю зброю функціональними і декоративними поліпшеннями. Наприклад, приціли, насадки на ствол, камуфляжі – все це і багато іншого можна використовувати, щоб зробити зброю ефективнішою в залежності від ситуації. Звичайно, виглядає це сумнівно з точки зору історичної хроніки, ну та й нехай.
Нарешті можна налаштовувати не тільки зброю і техніку, але також і вигляд бійця. Багато гравців боялися, що розробники перестараються з кастомізацією зовнішнього вигляду бійців, через що Друга світова буде виглядати як дитячий садок, але все обійшлося досить цивільно. Одяг у Battlefield п'ять вписується в сеттинг і дозволяє створити цікавий, але не суперечливий образ. Відразу після анонсу DICE заявила, що в Battlefield п'ять не буде платних доповнень і преміум доступу. Розробники не хочуть дробити ігрове товариство на тих, у кого є всі додатки, і тих, хто грає в базову версію. Це правильне рішення, адже зараз балом правлять ігри-сервіси, що надають довгу і безкоштовну підтримку. Але разом з цим гра, по суті, вийшла в ранньому доступі. Частина функцій в грі просто заблокована. Карт для всіх режимів усього вісім штук. Навіть деякі місії відкладені на пізніший термін. Battlefield п'ять потрібно було потримати в розробці ще десь півроку рік. Але DICE вирішили випустити гру зараз. А значить, і оцінювати доведеться, виходячи з поточного стану справ. Контенту в грі замало, а баланс явно потребує допрацювання. Втім, сервісний Battlefield п'ять не тягне на недолік, тому що DICE нарешті переглянула свої погляди і зрозуміли, що найкращий спосіб побудувати велике ігрове товариство – це випускати безкоштовні оновлення. Для вас балакав Ігор Анісімов, текст писав Віталій Тарнавський. Не забувайте, що більше цікавого ви завжди можете знайти на порталі PlayUA. Дякуємо за перегляд і до зустрічі!